В Цьому відео хочу представити для багатьох з вас новий бренд. Хоча цей бренд вже давним-давно себе дуже добре зарекомендував: це чистокровні японці Epia Grandage Light. Ці спінниги випускаються саме в Японії, були розроблені японськими спортсменами. Спочатку розроблялись для себе, ну а потім вже перейшли. В таке невеличке масове виробництво У мене сьогодні на столі представлені три вудлища, хоча там дуже широка линійка. Але саме ось в магазині фіш фіш можна придбати для себе саме ці вудлища в найпопулярніших тестах і в найпопулярніших довжинах. Отже, почнемо з наймолодшої моделі. Ну, Перша модель, яка в мене лежить сьогодні на моєму столі, це Epia 72 з тестом від 06 до 5 грам. Такий собі легесенький ультралайтик, зубочисточка. Давайте зараз його розпакуємо, я вам дещо покажу. Вперше, до речі, бачу я саме таке е е пакування. Від виробника, значить, дивіться, що тут на середині. Ну, по-перше, тут є гарантійка ну, з фіксованою японською ціною. Звісно, так потім дивіться, що цікаво, бачите, рукояттю до гори. Біля замка вони всі були вкладені. Ось гудка упакована в таку пупирку. Давайте зараз це розпакуємо. Поговоримо зараз про все, про дизайн, я вам зараз покажу дещо цікаво. Дивіться. І от таке я вперше бачу. Не знаю, як ви. Напишіть, до речі, в коментарях, чи бачили ви таке в пакуванні вулич. Бачите, кінчик, він в такому знаходиться нібито тубусі з розрізом для транспортування, для того, щоб ви не зламали своє дорогоцінне вудлище. Ну, а потім цей тубус, я думаю, можна буде використовувати в якості а, тубуса для сталевих повідців. Отже, ми маємо сверхлегкі вудлища, їх дійсно, коли береш в руки, просто не відчуваєш. Дане вудлище, наприклад, має вагу всього 60 грамів. Ці вудлища, вони виробляються з солідними вершинками. тобто, Наприкінці вудки у вас є вклейка. Має ось такий стриманий дизайн, взагалі нічого зайвого, дуже лаконічно, строго використані найсучасніші технології, які тільки може нам запропонувати риболовний ринок на сьогодні. І звісно, застосована найкраща японська фурнітура від Fuji. Ну ось друзі, в даному випадку ми бачимо такий дуже. Класний спіннинг, який я б назвав навіть такою, знаєте, як дерегенська паличка, яку ви взагалі не відчуваєте. В руках надзвичайно легка кільця в нас використання саме, як я казав, фуджі. В даному випадку тут на передній частині на комельній частині встановлення одне однолапе кільце достатньо такого мілкого діаметра в титановій оправі і використані вставки саме сік S, тобто SLIM Сік. Це ті вставки, які мають зменшений зменшену товщину, тобто збільшений. Діаметр внутрішньої частини. Ну і на хлисті встановлені ось такі дволапі кільця. Також е, тут є противозахлісний тюльпан. Бачите, тут саме вклеєчка зроблена, вудка має такий. Екстрафастовий стрій але м'який. Тобто вона схожа от на патрях, коли я її ну не знаю, видно вам чи ні, на патрях, вона схожа на стрій а, сучасної фінези. Да? От саме от як береш фінезу, наприклад, UX, от тут схоже стрій, але е, дана вудка набагато легша. Вудка така дуже делікатна. Гарним м'який стрій, нема ніяких паразитних коливань. Для чого вона підійде? Ну, перш за все, джиг це і вказано на самому бланку цього вудлища, але її можна з легкістю використовувати. от судячи так: от на патрях. То що я відчуваю, для лови малесенькими блешнями, невеличкими кренками. Але стихія цієї вудці це мікроджиг. Підійде для лову невеличкої щуки, підійде. Для лову, звісно, окуня, і я думаю, що з успіхом можна буде ловити на цю дуже легку і гарну вудку нашого головня. Отже, 72-га вудка, тест по шнуру від 0,1 до 2,5 з половиною ЛБ, тобто ПЕ-01-06, і. Тест, як я казав, 06,5 грамів. На стикі комеля є таке цікаве посилення карбону, мінімум лаку. лак тільки присутній ось тут, на той частині, де залаковані деколі. От. І написано на кожній з частин розмір цієї, вудки, тобто 72-72. Це на всякий випадок, якщо у вас декілька моделей, щоб ви банально не перепутали. Думаю, що рішення дуже. Класне, от по катушкам. Думаю, судячи по вазі цієї вудці треба ставити сюди найлегші катушки, вагою десь 160, максимум 180 грамів. Тобто підійде будь-яка, на вашу думку, гідна катушка з цією вагою двохтисячних або дві грамів. Ного розміру, яка буде дуже гарно балансувати, але враховуючи ось це малесеньке кільце, перше комельне, я б все ж таки віддав перевагу двохтисячному розміру для цієї вудки. Далі переходимо до наступної моделі: це Epia Grandage Lite 83, тобто 2.51 з тестом 3.15. Як на мене, це найпопулярніша довжина і такий найуніверсальніший тест. Давайте з вами її теж розглянемо. Теж тут все так запаковано, друзі, що я, чесно кажучи, ще не бачив такого пакування. Але це каже про рівень і про клас даних вудлищ. По дизайну ми бачимо все те ж саме, дуже стримано, нічого зайвого, немає оцих циганщини, всіляких там з блиском якихось гаєк. Ева, катушка тримач. Від Фуджі передня така металева тут гайчка стоїть. Коли береш її в руку, можете оцінити, бачите, довжину рукояті тобто вона якраз ідеальна буде, якщо ви там здумаєте твічити невеличкі воблери. Середній палець у вас без проблем лягає на бланк для більшої сенсорики Тут ми бачимо, вже встановлено дев'ять кілець, теж фуджі трошки іншої модельного ряду дволапі кільця зі ставками Slim Сік, тобто з збільшеним діаметром. Як заявляє виробник, використовуються найсучасніші матеріали, найсучасніші карбони. Наприклад, в комельних частинах використані карбони з е, тонажем від 24 до 40 тонн, а вже в вклеєчки використані карбони від 24 до 30 тонн. Тон. По стрію ми бачимо все той самий екстраф по вигибу, що в попередній вуці, але на патрях таке більш схоже на регуляр фаст плюс вклеєчка йде, Як я казав, 9 кілець. Вага цієї вудки всього друзі, всього 73 грама довжина 2,51. І що тут заявляють, в нас по шнурах від 0,2 до 0,6 попиє класифікації і тест 3,15. Думаю, що завдяки саме вклеєчки, ми будемо без проблем відслідковувати нижні тест вудки, тим більше враховуючи те, що це саме є висококласне японське. Вудлище щутливий з сенсорикою, Я впевнений, що тут теж все буде на вищому рівні. Мені ще не вдалося на них половити, але сподіваюся, що найближчим часом в мене буде така змога. Для чого я би позиціонував саме цю 83 вудку? Ну, Ось так, от коли береш її в руку. Перше, що приходить на думку, це звісно для. Середнього джигу від 3 до 15 грамів. Не знаю, як там по верхам 15, але за рахунок вклейки ми зможемо без проблем відслідковувати ці 3 грама. Це невеличкі воблери міну від 50 до 80 міліметрів. Це, звісно, блешні, пількери та оберталки. Ну і дуже цікава гудка, яка, думаю, зацікавить наших спортсменів. Це Саме, друзі, дев'ятка. Давайте зараз ми її з вами теж розглянемо. Одразу збираємо, знімаємо кульочок цей. Дев'ятка тут просто щастя, друзі. Тримаєш в руках, взагалі не відчуваєш. М'який, м'який стрій. Тут такі вже знаєте. От, ну, от яскраво виражений регуляр фаст, але я, друзі, не відчуваю взагалі, що це в мене знаходиться в руках дев'ятка. 2,74, Можете оцінити довжину ручки. Тут вже до кінця моєї. Локтя, в мене зріс, 1,72 м, Можете самі оцінити. Надзвичайно легка, дуже буде пасувати сюди катушка 2,5 тисячка. і максимум, щоб я сюди поставив, враховуючи ось таке маленьке пропускне перше кільце, це. Катушку в розмірі, наприклад, це 3000 Тут так само ми маємо 9 пропускних кілець. це кільця від Fuji, але це вже не титан. Я бачу, і так само маємо вставочки SIG-S. Що тут по шнурах вже вказано на бланку 0,308 pe І тест, друзі тут 221. Це такий собі дальнобійний універсал. Думаю, добре дуже підійдеться вудка для лову, наприклад, жереха на сверхдальніх дистанціях. Тому що саме бренд API і серія Grandage Light вона славиться дуже-дуже далеким закидом. Як я казав, надзвичайно легка. Всього тут 93 грами, уявляєте, для вудки 9-274 всього 93 грами. Для чого вона підійде? Ну, звісно, це перш за все для лову на дальніх відстанях на джиг, на всілякі пількери, блешні, для лову жереха, для лову щуки, для ловлю окуня на дальніх відстанях. Судаком не знаю, такий м'якесенький тут стрій, але думаю, що невеличкого, некрупного судачка, коли він дуже капризний, з м'якою подачу ця вудка буде. Дуже-дуже дуже, дуже, дуже м'яко подавати для нього приманочку. Що по ціні? Ціна, я вважаю, що достатньо демократична, враховуючи, що це високоякісні японські вудлищі, і вона в середньому на ці моделі приближається на позначки 250 доларів. Тобто 9600-10300 за екземпляр. Ось такі друзі, цікаві вудлища Ми сьогодні з вами розглядали всі посилання. Звісно, шукайте під цим відео. Вам подякував за перегляди. Підписка на канал обов'язково вподобайка. Підтримайте український контент. Ну і з вами всіма побачимось на наступних рибалках.